Добрий день, любі малята! Рада вас вітати! Дітки, подивіться, до нас завітала дівчинка Оленка. Вона гарна, чепурна і велика модниця. Ось у неї які гарні чобітки. Вона їх вміє правильно взувати. Один чобіток на ліву ніжку, другий на праву ніжку. Дітки, а чи вмієте ви правильно взуватись? Давайте перевіримо. Зараз пограємо в гру. Треба уважно подивитися, чи правильно стоять чобітки. Ось стоять зелені чобітки. Вірно вони стоять? Ні, вони посварилися. Тому і стоять неправильно. А зараз? А зараз вони посміхаються. Вони помирилися, стоять вірно. А ось пара червоних чобітків. Чи правильно вони стоять? Ні, вони посварилися. А ось тут, тут правильно, молодці. Ось сині чобітки стоять. Вірно вони стоять? Ні, вони посварились. Вірно, дітки. А тут як вони стоять? Тут стоять вони вірно. Молодці, дітки. А зараз, дітки, пограємо в гру "Знайди пару". Ось синя туфелька. Її пара друга синя туфелька. Ось червоний босоніжок. Його пара другий червоний босоніжок. Ось зелений тапок. Його пара другий зелений тапок. Ось жовтий черевичок. Його пара другий жовтий черевичок. Молодці, дітки, ви все зробили вірно.